Усім привіт, агенти! І ось розпочався перший тиждень з доповнення «Битва за Бруклін». В цілому мені все сподобалось, хоча сюжету тут і небагато. Не поспішаючи на стрімі, я зробив це все за 4 години, а тепер треба ще досліджувати два райони, шукати контрольні точки, сейфхауси, виконувати проекти, ну і також вибити маски з мисливців. Бачу, що деякі з них вже знайшли, але я поки що цим не займався, не було часу. Також з приводу виходу доповнення «Битва за Бруклін» розробники запустили твічдобрс. За 6 годин можна отримати екзот-контейнери, 4 фарби для зброї і брілок. Не забуваємо виконати це. А також є ще один баг, пов'язаний з Брукліном, мабуть. Якщо у вас в сховищі зникли начебто всі речі, то насправді все там є на місці, просто треба вам телепортнутися із Брукліна в Вашингтон або ще кудись, щоб змінити сервер, і тоді все знов з'явиться у вас в сховищі. Із активності у нас на цьому тижні йде подія на ранг пастиря. Розробники сказали, що на постійній основі автоматичне підвищення будуть давати втричі більше. Як буде діяти саме ця подія зараз? Чи тільки гравці нам будуть давати потрійну вподобайку, чи автоматичне буде теж втричі більше, тобто виходить, що 9 вподобайок зараз. Тож, якщо ви ще жодного разу не отримували 25 рівень пастиря, можна цим зайнятися. І до самої події на множник рівня пастиря у нас ще є проект. Якщо ви отримаєте один ранг пастиря, то вам дадуть 10 екзот-компонентів і досвіду на 2 рівня. А ще два реконструйованих контейнера – це ті самі, які ми отримаємо зі спуску, і там можуть бути іменні креслення для чогось корисного в нашу виробничу станцію. Також тепер у нас нова подорож, і в цьому сезоні, мабуть, вона найлегша, якщо порівнювати з попередніми двома. Бо поки я проходив сюжет, третя глава виконалась сама, майже вся, потім у мене активувалась четверта, п'ята і шоста, і також поступово виконали самі перших два завдання, тобто я отримав пасивні модифікатори звідси. І на якомусь етапі я не помітив, але вже активувалась і сьома глава, і теж вже почалась трошки виконуватись. Я особливо не розбирався, але здається, тут доволі прості завдання. Постараюсь приділити цьому час і подивитися, якщо буде щось складне, то зроблю якийсь посібник. Ну і також у нас нова облава. І наскільки я зрозумів, на цьому тижні у нас нема прив'язки до району, просто треба виконувати завдання будь-де в Вашингтоні. Також для того, щоб нам легше було прокачувати сезонний досвід для перепустки, нам збільшили майже вдвічі досвід з усіх активностей. Наприклад, легендарне укріплення Капітолій дає тепер 813 досвіду. Але тут ще 20% від активного модифікатора і також від преміальної сезонної перепустки. Ну і також зверніть увагу, що нам додали багато різних подяк, які можна виконувати саме в Брукліні, проходячи місію, вбиваючи ворогів і так далі. Деякі виконались в мене самі, поки я проходив сюжет. Наприклад, я пробіг 10 км по Брукліну, що було зовсім не складно. Тож виконуйте та забирайте ці подяки.
А також такі нашивки. Тож навіть після проходження самого сюжету тут є ще чим зайнятися. Ну а ще нагадую вам за бали ресурсні з годинника, які тепер витрачаються на всіх персонажах. Тому витрачайте їх з розумом, бо оновити їх, створивши нового персонажа, не вийде. Доведеться тільки прокачувати ще рівень. Також зі спуску додали нових креслень, але все одно станція не повна. Я відчинив 10 контейнерів, майже все це була різна зброя з попередніх сезонів, також був бронежилет та рюкзак Ленгно. Тож при бажанні на мор ви можете собі самі скрафтити потрібний рюкзак. Ну а в крамницю нам додали декілька наборів. Цей набір вже був, Аарон Кінер, також зброя спеціалізації чорних бівнів і офіцера охорони чорних бівнів. А ось це новий набір Фейлау. Принаймні я не пригадую, щоб його нам вже показували. Ну, ось такий майже повний костюм. Ось такий рюкзак. Гілагвард. Пов'язка на око. І ось такі рукавички. І ось таку універсальну фарбу для зброї. Ну і кому цікаво, за делюкс видання Брукліна можна отримати ось такий набір: куртку, штані і такі кросівки. Ну, мабуть, на цьому все. Треба досліджувати далі Бруклін, знаходити всі його секрети, і це буде доволі цікаво. А поки що можна подивитися товари. Іменний бронежилет Badger Tough без проблем. Не дуже цікаві характеристики, але його можна взяти для проєкту, якщо ви ще не виконували на броню Ріджвея.
Nice doing business with you.
Good of you to stop by.
Artisan Cookbook. Не дуже, мені здається, тут гарні параметри, тому більше на експертизу. Для кулеметів максимальна шкода від кулеметів і також шкода цілі поза укриттям. Для дробовиків також максимальна шкода від дробовиків і шкода по броні. Коліна Ялгір з захистом від вибухів і лікування навичками, тому навряд вони кудись підійдуть, хіба що для танка, щоб збільшити йому захист від факторів ризику. А також можна просто накупити багато цього бренду та розібрати його, щоб отримати тканини і крафтити те, що вам потрібно. Для рукавичок максимальний захист від вибухів.
Agent.
Always a pleasure to see you.
Stage Left гвинтівка з ідеальною кувалдою на експертизу. Для дробовиків максимальний об'єм магазину. Для гвинтівок максимальна шкода. Можна навіть спробувати цю Mark 17 з талантом Killer. Талант сильний, якщо вам він подобається, то гвинтівка доволі непогана. Для рукавичок максимальні негативні ефекти.
Thanks for the business. Greetings, Agent.
Снайперська гвинтівка Darkness на експертизу.
Glad we could make a deal.
Снайперський удар. Раніше активно використовувався лікарями, зараз, в принципі, теж можна, але дробовики вигідніше, тому більше на експертизу. Для снайперських гвинтівок максимальна шкода в голову. Цікавий кулемет з правильними, скажімо так, характеристиками, але дуже багато їх оптимізовувати. GR9 з оптимізмом. Для масок максимальна характеристика лікування навичками. Максимальна шкода для кулеметів.
Thanks for trading with me.
Hey, Agent, you doing all right?
Для колін максимальна критична шкода.
Glad we could help each other out.
А в Нью-Йорку таки є телепорт на Бруклін, чого, здається, не було на ПТС. Як і з самого Брукліна в Нью-Йорк теж є.
That was a great trade.
Agent, I need to debrief with Schaefer. Kelso had to go.
Та скільки можна?
Said it was safer for us if she's not here.
Chainsaw, пістолет, кулемет, нічого особливого, на експертизу. Як і цей іменний Impress International рюкзак, теж на експертизу, хоча інколи він використовувався. Так, і в нас Матадор, тут у нас ідеальний адреналін, це ТЗ ексклюзив, але параметри не дуже, тут ергономічність і захист від вибухів. Хоча як перший варіант можна використовувати з тією ж ергономічністю.
Military operations are in progress.
Hello there.
Гармонія, іменна гвинтівка ТЗ Ексклюзив, дуже корисна річ для білдів на дрон турель, тож піднакопіть валюти ТЗ та придбайте. Також максимальна шкода по броні. І для дробовика максимальна шкода по броні. Рукавички Ялгір з відновленням броні і лікуванням навичками. Можливо, кудись в якісь PvP білди воно і підходить, не знаю. Для того ж танка можна такі було взяти.
I appreciate your business.
Anything I can show you?
Наскільки я пам'ятаю, це теж ТЗ ексклюзив, Door Kicker Knock. Можна взяти його, спробувати навіть пограти з якимось дроном, але талант не дуже ефективний. У нас тут шанс крита і шкода в голову. Пістолет кулемет АУ з правильними характеристиками, але за ТЗ та й багато оптимізувати. Тож таке.
Thanks for the business.
Hey, agent, come check this out.
Надійна новинка, нічого цікавого, звичайний кулемет падає де завгодно. Також тут максимальна шкода для кулеметів знов.
Glad we could come to an agreement.
Hostile supply convoy.
Кесі Мендоза у нас зараз фогіботом, а Денні Вівер під замком знаходиться.
I've got what you need right here.
Те саме, що на зворотньому відліку, купуємо для експертизи. Середній такий щитолом з мисливців Вашингтона. І за нью-йоркських мисливців мисливець-вбивця з захистом від факторів ризику і шкодою в голову. Ну, не дуже цікавий. Маска нового сету можна взяти, щоб прокачати її експертизу, але треба аж 100 штук тоді купувати. Або для білда, хоча по сезону за третю главу, здається, нам дають контейнер, з якого всі 6 частин можна отримати. Простіше вже їх вдягнути і побігати, повиконувати місії на найменшій складності, і за 5-6 разів на Лінкольні можна його до максимуму прокачати. Реліквія на експертизу, також максимальна шкода по броні для снайперських гвинтівок. Непоганий бронежилет Impress International, склопушку залишаємо, шкода від навичок вже є, можна навіть так його використовувати. При бажанні накрутити сюди пришвидшення навичок замість відновлення броні. Маска Фенріса, не дуже часто вона використовується, але при бажанні в якийсь перший білд можна взяти.
Agent, happy to do
Hostile broadcast Picked up.
You.
Так, у Дені Вівера один екзот контейнер, 4 звичайних контейнера, також 3 контейнера з ресурсами стандартними і 3 контейнери іменних. Ну, доволі непоганий набір. Ну, а тепер подивимось на активність у кланах. Це більше вже під кінець сезону виходить. UKRAINE UA перший. Другий клан. Третій клан. Четвертий клан.
Hey, Agent, you looking to trade? Am I right?
І п'ятий клан. Всюди контейнер третього рівня.
All the best stuff, right?
Ну, ось такий у нас початок нового сезону перехрестя. Проходимо Бруклін та насолоджуємось осінню. Також нагадую, що, як завжди, на початку сезону я буду активніше передивлятись активність у кланах, і якщо ви давно не заходили, але все ж таки плануєте грати, то зайдіть, оновіть хоча б лічильник, бо я буду звільняти місце. Ну а якщо ви все ж таки повернетесь пізніше, то пишіть мені у Діскорді, завжди знайдемо місце. Тож пишіть коментарі, ставте вподобайки і заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!